Доброго ранку всім, хто зараз не спить. Хочу вам задати запитання. Як давно ви відчували тривогу через зміни? Коли в нашому житті щонебудь змінюється, не всі сприймаються відразу позитивно. Навіть коли розум каже, то це ж гарна позитивна зміна. Все рівно у багатьох людей, я не кажу у всіх, у багатьох людей є в зв'язку з цим тривожність. Сьогодні, чому я взяла цю тему? Сьогодні я себе спіймала на цій думці, тому що йшла на роботу, завжди я їду на велосипеді на роботу. І в мене є привичний шлях, звичний. Я його знаю автоматично. Я автоматично дивлюсь там ліворуч, праворуч, коли переїжджаю через перехрестя, виїжджаю на проїжджу частину. Сьогодні я пішла пішки, в силу обставин. Але я рухалась так, неначе я на велосипеді. Тобто я йшла, йшла вздовж дороги, і раптом я виходжу на проїжджу частину, не дуже далеко, тільки трішки. І розумію, що щось не те, а виявляється, машини всі зупинилися і чекають, поки я перейду, значить, через дорогу. Я не розумію, чому я маю переходити, бо зараз же ж мені туди повертати. І зрозуміла, що я йду пішки. Ну, на велосипеді я також їжджу не швидко, тому швидкість була дуже схожа, і мозок мій сприймав цю ситуацію як звичну. От. Ну, тривоги, звичайно, я не відчувала, мабуть, тривогу відчували водії, коли побачили мене на перехресті, ну, на зебрі, я не ходжу де-небудь, я на зебрі була. Вот. Тож, я взяла фразу Вірджинії Сатир. Вірджинія Сатир – це сімейний терапевт, психотерапевт, яка дуже багато написала про сім'ю, про дітей. Тож пропоную з нею ознайомитися. А сьогодні я взяла тільки одну фразу. Будь-яка зміна, навіть позитивна, викликає тривогу, бо це вихід за межі знайомого. А мозок прагне передбачуваності. Коли ми робимо правила в нашому житті, якісь певні, да, ми там домовляємося про правила дорожнього руху, а потім це вводимо в закон, в правила. Да? І якщо хтось їх порушує, то ми вже незадоволені. Чому? Та тому що суспільство домовилося, що на дорозі ми будемо рухатись саме за цими правилами. І якщо хтось порушує ці правила, то це як мінімум викликає подив у оточуючих.
Навіть якщо це, наприклад, дуже позитивно. Що таке дуже позитивно? Ну, наприклад, перехрестя увечері, вам горить червоний колір, а ви бачите, що машин взагалі ніде нема. Ну просто місто спить. Просто спить, да? Підемо ми на зелений колір, ой, на червоний, чи не підемо переходити через дорогу. Да? Тобто змінюємо ми звички, робимо якісь незвичні дії чи не робимо. Як цю саму фразу, що будь-яка позитивна зміна також буде викликати тривогу, як ми можемо її розглянути на інших прикладах? Ну, наприклад, чоловік після інсульту. Все, що таке інсульт? Ну, це певний стан тепер, це така певна межа, після якої людина буде змінювати свій спосіб життя. Чому вона буде змінювати цей спосіб життя? Та тому що якщо вона його не змінить, то це приведе до якихось неприємних трагічних наслідків для здоров'я. І от, начебто позитивна думка, будемо змінювати життя. Тепер ця людина, цей чоловік не буде випивати там келих вина щовечора, має почати займатися спортом і почати дотримуватися певної дієти. Чи з радістю сприйме організм його ці зміни? Ні. Людині буде тривожно. Чому? Та тому що змінився звичний хід його життя. Раніше йому було спокійно, він щось робив, а тепер треба все змінювати. Або інша ситуація, якийсь підліток, особливо це дуже актуально, бо зараз літо почалося, канікули, і діти дуже часто належать самі собі, мають багато свобод, і як вони цими свободами розпоряджаються, ну, частіше за все вони заходять в гру, в комп'ютерну. І от вони там грають, там, наприклад, а потім якось певний день приймається рішення батьками, чи батьки разом з дитиною, чи сама дитина, ну, що є фантастичним, бо сама людина навряд чи прийме такі рішення, приймається рішення обмежити грати в комп'ютері і повернутися до якогось реального життя, те, яке є довкола підлітка. І що ж, позитивне рішення, да? Чи сприйме підліток це спокійно рішення або з радістю? Він буде в тривозі. Чому? Тому що змінюється звичний хід його життя. Тепер він буде менше бачитися з друзями, я в кавичках, з приятелями з інтернету, де вони спілкувалися з приводу гри.
І має виходити в зовнішній світ, шукати нових приятелів. Звичайно, це пов'язано з певними ризиками. Так сприймає мозок, буде сприймати оці всі зміни, що це певні ризики. Адже йому вже цій дитині, цьому підліткові було дуже комфортно в своєму житті. А тепер зміна. І він буде знаходитися в тривозі, він буде намагатися повернутися до свого звичного життя, спокійного, звичного життя в грі. Да? Або, наприклад, інший варіант. Жінка там біля 30 років вирішує змінювати свою роботу. Тобто вона завжди ходила на цю роботу, на якусь певну, а потім вирішила змінити роботу. Чому? Навіть якісь певні позитивні моменти логічно вона буде знати. Там, робота ближче додому, або більше зарплатня, або ще щось. Чому я кажу або? Або? Ну, тому що частіше за все рідко бувають зміни роботи 100%, які є тим, що ми хотіли. І навіть якщо це 100% відповідає нашим вимогам по зміні роботи, скоріш за все, потім, коли ми підемо на роботу, з'явиться щось таке, що ми взагалі не думали, не передбачували. Ну, наприклад, якась там колега по роботі, що буде нам створювати якийсь певний дискомфорт. Саме про це наш мозок і буде тривожитись. Тобто зміна позитивна. Да? Ти хотіла змінити роботу, змінюй роботу, ось тобі на. Але все рівно людина буде в тривозі. Тож, просто треба знати цей момент, який виділила нам Вірджинія Сатир, сімейна терапевтка, і звучить ця фраза так. Будь-яка зміна, навіть позитивна, викликає тривогу, бо це вихід за межі знайомого, а мозок прагне передбачуваності. Сьогодні в нас субота, і я вам пропоную з цікавістю подивитися на своє життя і зробити якусь зміну в своєму житті звично, значить, та дія, яку ви робили звично, змінити її і поспостерігати, що ви в цей момент відчуваєте. Чи викликає ця зміна позитивні переживання, чи все ж таки присутня тривога? Ось про це ми сьогодні з вами поспілкувалися. З вами була я, Світлана Александрова, психолог, психотерапевт. Гарного дня, гарного суботнього дня. Середина Якби літа, зеніт літа. Сьогодні сонце стоїть найвище. Сьогодні у нас день найдовший, а ніч найкоротша. З чим я вас і вітаю. Па-па, до зустрічі, до завтра. Гарного дня!